Перевірка зв'язку.
Втретє Розлуч приймає чемпіонат України з велоспорту. Сьогодні групова гонка юніорів. 135 кілометрів їх чекає звивистими трасами Самбірщини. Ми запитали в них, що вони очікують від цієї гонки.
Буде класно. Стратегію не розкажемо. Не розкажемо. Це секрети.
Видовищна гонка.
Зараз буде жесть.
Видовищна гонка серед юніорів. Наших гонщиків очікує досить серйозний рельєф, який потрібно буде на силі характеру, на витривалості, показати всі свої сили.
Сьогодні всіх чекає класний день, класна гонка. Всі доїдуть і буде класна боротьба. В межах норми. Тут не така траса, що прям жесть була.
Тут багато юнаків, які не готові ще їхати по таких горах і такі дистанції.
Дуже весела гонка, дуже тяжка, в горах. Буде дуже тяжко, але треба терпіти, їхати, старатись.
71 велоспортсмен починає свій маршрут. Дистанцію 135 кілометрів учасники долатимуть майже 4 години. Набір висоти впродовж юніорської гонки складає 2000 метрів.
Чемпіонат світу і чемпіонат Європи, теж куди відбираються наші учасники, буде аналогічний по рельєфу, тому, власне, вибрали цей рельєф, щоб зрозуміти, хто зможе поїхати і представляти збірну команду України на міжнародних змаганнях.
У груповій гонці юніорів після 50 кілометрів дистанції сформувалась група відриву, де точилась боротьба за місце у трійці найкращих.
Рельєф складний, багато підйомів, жарка погода, непроста гонка. Доволі інтенсивно було в першу годину, потім десь на 80-му кілометрі від'їхав у відрив, і далі була також складна робота, сильні суперники.
У чемпіонаті України беруть участь 170 спортсменів та спортсменок. Це дорослі, молодь віком до 23 років, а також юніори.
Як то кажуть, один день тебе годує цілий рік. Тобто ти відбираєшся в національну збірну команди України і далі ти в збірній отримуєш заробітну плату, тренуєшся, збори і так далі. Тому це, власне, найосновніший чемпіонат в році, на ньому треба показати максимальний результат.
Фінішувати вдалося менш ніж половині – 25 учасникам. Решту 46 судді зняли за відставання понад 3 хвилини від основної групи, а один зійшов з дистанції. Виграти ж вдалося чемпіону індивідуальної гонки зі Львівщини Олегу Смолинцю.
Насправді я думав, що буде важче, бо тут багато гір, але вони так сильно не відчувались, бо вони не довгі і не сильно круті, тому було не сильно важко. Я зміг втриматись в групці лідерів, і фініш це, в принципі, моє, тому так вийшло. Я постарався зекономитись на початку гонки, бо я знав, що лідери будуть атакувати.
І я знав, що треба буде за ними всидіти, щоб відірватися разом з ними. Тому спочатку зекономився десь перші 50-60 кілометрів, а потім вже почалась така гонка. Я тепер, ну, в основній збірній і поїду на чемпіонат Європи та, можливо, на чемпіонат світу.
Спортсмени Львівщини на чемпіонаті України найкраще виступили у юніорській віковій групі. Крім золотого дублю Олега Смолинця, срібні нагороди здобули в індивідуальній гонці Владислав Голяк і в груповій Тарас Іваник. Ці хлопці восени позмагаються на чемпіонаті Європи, а Олег ще на чемпіонаті світу. Також дві команди Львівської області стали першими і третіми у командному заліку групових перегонів. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».